Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо засідання комісії. На чергове засідання комісії прибуло троє депутатів із п'яти. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. Необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії.
Добрий вечір.
Прошу, кого обираємо?
Які пропозиції?
Які пропозиції?
Та давайте я. Я буду.
Поступила пропозиція обрати секретарем комісії Великоборець Наталію Ігорівну. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався?
Шановні депутати і члени комісії, я вас е, я таку надам інформацію про те, що в нас чергова сесія буде двадцятого грудня, і засідання комісії перед сто другою сесією призначено на четвер. У мене є пропозиція, оскільки ви сьогодні зібралися, щоб вас берегти ваш дорогоцінний час, відтак як ви працюєте на громадських засадах, то я прошу включити питання порядку денного, які були передбачені проектом на, на сто другу сесію, на сьогоднішнє пленарне засідання. Ви не заперечуєте?
Не заперечую.
Ми не заперечуємо, прошу.
Не заперечуєте. То прошу, воно включено в порядку денному і прошу тоді працювати по порядку денному, який ви затвердите на засіданні комісії.
Отже, порядок денний розданий на руки.
Дякую.
Е, прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за? Хто проти, утримався? Добре. Є, чи є зміни та доповнення до порядку денного?
Нема.
Якщо немає, прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти, утримався. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Запрошую для надання інформації по першому питанню Наталію Заєць про затвердження програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
Е, До вашої уваги проект програми, е, схвалений вже рішенням виконавчого комітету. Е, Дана програма, е, вона просто поновлюється на наступні три роки, на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Пропонується загальний обсяг фінансових ресурсів один мільйон дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч на три роки. З них на двадцять п'ятий рік, і так, в принципі, на, і на кожен рік, п'ятнадцять тисяч на виготовлення правовстановлюючих документів на житло, майно, право власності, на яке мають діти або діти позбавлені батьківського піклування, або особи з їх числа. п'ятдесят тисяч на ремонт житла, який знаходиться у власності дітей-сиріт там, або дітей позбавлених батьківського піклування, і шістсот тисяч на придбання житла для дітей цієї ж категорії. Такі суми. Ну, можу так додати, що взагалом в нас на об-, на первинному обліку перебуває станом на зараз шістнадцять дітей з, з числа сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто це діти з нашої громади, з нашої території. І станом на зараз троє дітей, це вже не діти, а особи з їх числа, але це, які були в нас на первинному обліку, вже стали повнолітніми, вони перебувають на квартирному обліку в міській раді.
Ну, по мірі можливості буде пробувати їм допомагати по зверненню. Ну, можливо, навіть у нас там такий, е, напевно, буде в цьому році потреба в е, наданні е, фінансової допомоги при виготовленні е, правовстановлюючих документів спадщини е, дитини з числа позбавлених батьківського піклування. Так що прошу підтримати.
Є запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Отже, е, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Проект рішення е, прийнято і рекомен... прошу рекомендувати винести на розгляд сесії.
Дякую.
Проект номер два. Запрошую для надання інформації по другому питанню Олега Постоловського про затвердження програми підтримки військовослужбовців Чортківської міської територіальної громади, які брали або беруть участь в захисті України та членів їх сімей, їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих захисників України на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Так, це у мене така програма реалізації державної політики щодо підтримки військовослужбовців нашої громади. Вона передбачає, над, передбачена на два роки, на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. На кожен рік дев'ятсот двадцять тисяч по програмі. Е, можу вам розказати по пунктах, які ми винесли пункти. Е, це забезпечити відзна-, відзначення День захисників та захисниць України, Дня Збройних сил України, Дня Незалежності України, Великодь... <clears throat> Великодніх, Різдвяних свят та інших пам'ятних подій. Це тобі ж до дітей, в яких загинули батьки або зникли безвісті. От пропонується сто двадцять тисяч. Ну, мені здається, що сума не є велика, враховуючи, скільки в нас зараз є, і не знати ще скільки буде, бо це такі непередбачене. Що в нас буде далі, не знаю.
То ми при необхідності переглянемо,
Ну так.
Ну, а, а чого ви дійсно, так як каже Володимир Петрович, не даєте більші суми?
добавимо.
Щоб потім не переглядати.
Ну,
Ну це ж сто двадцять тисяч, що це є?
е,
Це сто двадцять тисяч на один із пунктів цієї програми.
так,
Там
Ну, то я розумію.
це один.
дев'ятсот двадцять вона
Це
дев'ятсот двадцять
передбачає.
загальна цифра дев'ятсот двадцять.
загально.
Ну, поки що ми як проаналізували.
А скільки у вас є на обліку е, ветеранів і...
триста п'ятдесят два ветерани поки що. З цих під триста п'ятдесят два п'ятдесят вісім загинули і тридцять сімей безвісти зникли.
Поки що, так. У нас є фінансування по інших програмах саме ветеранів, так що ми поки що ми будемо.
Так. Так.
Вони перед, так, перехрещують.
Так. Другий пункт – це відшкодування витрат на проведення робіт, пов'язаних із створенням безбар'єрного простору за місцем прожига-, проживання.
Я зараз, я зараз кажу, перенести, перенести питання.
От так, як зробили в Олега Дубового, там на подвір'ї, щоб було, на це двісті тисяч.
Скажете, я що вона на підході, перенести.
Ну, не знаємо, це ну, теж так приблизно, бо не знати, в кого які умови, як там, який
Угу.
Який об'єм робіт?
об'єм робіт, це вже треба, щоб там визначила комісія, скажімо так, чи архітектори, як, ну, приблизно так.
І такий новий пункт мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів їх родин. На десять аплікантів розраховано по двадцять п'ять тисяч.
Ну, можеш голосувати потім, правильно будемо голосувати, поки ти на підході
Е, в нас зараз е, буквально того тижня було подано законопроект в міністерство.
Та пізніше, це не пізніше, то потім.
Е, по- по-моєму, десять двісті п'ятдесят вісім номер про більш таки допомогу е, від державних, регіональних і місцевих, е, скажімо, влад е, для розвитку місцевого бізнесу для ветеранів та їх сімей.
Супер.
Ну, там суми невеликі, але все-таки вони чимось і допоможуть. Я кажу все, навіть в крайності для того бізнесу генератор купити, хто не має, чи там, бо, скажімо, великий бізнес ветеран
Угу.
Твої не забувай.
не впровадить, він там для себе буде тримати.
Угу.
Ну і, і третій, ну, такий пункт цікавий: організація та проведення спортивно-масових заходів та змагань військовослужбовців, ветеранів війни та осіб з інвалідністю, які отримали поранення, травми або захворювання внаслідок збройної агресії. сто тисяч.
Так.
У нас зараз проходять ігри ветеранів, цих, ігри нескорених, і надіємося, ну, що і ми будемо брати участь.
Це вже впроваджується на рівні держави.
Якщо не на місцевому, так, це на рівні держави, і ми мусимо їх також, ну, підтримати таке.
Гарно.
Програма схвалена виконавчим комітетом.
Так, да.
Добрий день, я перепрошую.
Добрий день.
Схвалено, і чекаємо вашої підтримки.
Угу.
Є запитання ще?
Ну.
І це твоє.
Немає. Отже, прошу проголосувати.
Ти готова?
Хто за?
Угу.
Хто проти? Утримались? Р р- е, Проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії. Отже, проект три. Запрошую до надання інформації по третьому питанню Олесю Хмелик е, в- е, про затвердження програми фінансової підтримки кор- е, комунального підприємства Чортківський туристичний інформаційний центр Чортківської міської ради та розвитку туризму Чортківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Питання зачитай.
Е, Дякую, доброго дня всім. Е, Власне, е, програма е, фінансової підтримки е, ка пе ТІЦ і розвитку туризму складена на основі попередніх програм е, з двадцять першого року. Е, Але, власне, додається основний пункт, е, пункт, який стосується фінансової підтримки, бо до того в нас не було окремої програми і не було включено питання про фінансову підтримку. Фінансова підтримка – це, власне, зарплатня е, і матеріально-технічне забезпечення працівників туристичного інформаційного центру. Далі, е, стосовно е, пунктів розвитку туризму, тут теж нічого не міняється. Е, ну, тобто залишаються е, ті, які е, є такими сталими, які е, постійно потребують е, бути включеними в програму. Це те, що стосується там сприяння Створенню нових конкурентно спроможних туристичних продуктів. Це або як окремі об'єкти, або об'єкти, які, або просто продукти, як додання нових інтерактивних методів ознайомлення мешканців з історією міста.
Та нічого.
Це і організація проведення і координація подій, це прийняття представників делегацій, це дослідження, аналіз ринку, тобто такі соцопитування серед мешканців стосовно її історії Чорткова і, власне, туристичного потенціалу. Це і нова полі-, поліграфічна продукція, яка, ну, яку, яка потребує оновлення і яка завжди має бути актуальною на той момент. І, власне, інші, інші пункти, які стосуються розвитку туризму Чортківської громади.
Це продовження те- того, що ви на останній сесії звітували,
Угу.
А, власне, так, так, так.
надали інформацію про роботу. Ясно.
Яка сума?
А, сума, зараз скажу, а, точно на три роки, ну, тобто двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік, це чотири мільйони п'ятсот сорок тисяч гривень.
Угу.
Є ще запитання до доповідача?
Ну.
Немає, то прошу проголосувати. Хто за?
Угу.
Хто за? Хто проти, утримався. Отже, проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії.
Дякую.
Проект четвертий <clears throat> про затвердження програми підтримки благодійної служби милосердя «Карітас» в місті Чорткові на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Прошу до надання інформації Ігора Грицика, начальника управління соціального захисту та охорони здоров'я.
Прошу підтримати проект е, е, даного рішення. Е, Діло в тому, що програма діяла на двадцять четвертий рік, програма закінчена. На двадцять п'ятий нова, це діє, починається нова програма. Це кошти йдуть на придбання канцтоварів, там, різних на харчування дітей, придбання різних матеріалів. Сума там йде сто сорок тисяч в рік, невеличка, і прошу підтримати. Є лист від Карітасу, що вони пропонують, просять такі кошти у нас. Прошу підтримати.
Є запитання? Отже, хто за? Хто проти? Проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії. Наступний проект п'ять про внесення змін до програми по забезпеченню безплатного і пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп жителів Чортківської міської територіальної громади та за певними категоріями захворювань на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Прошу до надання інформації Ігора Грицика.
Прошу підтримати проект рішення. Даний час, що на даний час по даній програмі одержали безкоштовні рецепти по безкошт-, безкоштовній відпуску рецептів тільки онкохворі. Ми Поговорили з лікарями, є пропозиція включити е, туди психічно хворі, тому що вони не йдуть по доступних ліках і люди не мають, просто не мають за що брати. Всі решта ліки йдуть, е, по до- е, рецепти йдуть по доступних ліках, тобто фінансує держава. А за рахунок нашого міс- бюджету буде тільки йти онкохворі і психічно хворі.
Психічно хворих скільки є? Немає маєте?
Ну, є, їх, їх на обліку є тисяча чотириста, але звернень небагато, певно, може десять людей, які постійно кожен,
Приблизно.
Але вони є. Але вони є.
вони є кожен день, вони приходять кожен місяць, і ми мусимо, тому що мусимо.
Та є, та ми розуміємо. Ясно, ці категорії потрібно.
Так.
Є запитання?
Нема.
Немає. Отже, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії. Наступний проект шостий про внесення змін до програми допомоги лікування та реабілітації військовослужбовців Чортківської міської територіальної громади, які беруть, брали участь у захисті України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Прошу до надання інформації Оксану Карпій.
Так, програма у нас це вже працює, і по цій програмі ми виділяємо кошти для поранених військовослужбовців. Але з листом до нас звернувся директор е, Центральної міської лікарні, тому що у зв'язку з тим бувають такі випадки, що коли е, хворі військовослужбовці потрапляють на лікування до нашої лікарні, повністю пакетом ен ес зе у лікування не забезпечується. І е, інколи потрібно е, ліки з переліку, е, з, м, в переліку яких немає, і тому е, ми хочемо дофінансовувати, це приблизно буде триста тисяч гривень в рік. І ми просто включаємо цю програму в пункт ще придбання лікарських засобів, які включені, які не включені в національний перелік основних лікарських засобів і виробів медичного призначення для лікування військовослужбовців, їхніх дружин і їхніх дітей. Це буде на двадцять п'ятий рік триста тисяч ми додаємо до цієї програми, і на двадцять шостий також триста тисяч.
Є запитання? Отже, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення, е, проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії. Наступний проект сьомий про внесення змін до цільової програми соціальної підтримки громадян Чортківської міської територіальної громади «Турбота» на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Прошу до надання інформації Ігоря Грицика.
Діло в тому, що дана програма діє, і як переступив переді мною пан Олег, він сказав, що два пункти е, перейшли до них, ветеранський відділ. Це ветерани по допомога по знаменитих, знаменитих дат, датах, це незалежність, УПА і безбар'єрність на приватному секторі. Воно було в нашій програмі, тепер ті два пункти перейшли в програму е, ветеранського відділу.
Звідси виключили туди.
Тут відключаємо, а їх додаємо.
Незалежності, УПА, от такі, от такі дати були, то ми йдуть платили вже вони.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рі- е, Проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії. Наступне восьме про створення медичного пункту тимчасового базування в селі е, Пастуши. Прошу до надання інформації
В селі Пастуші.
е, Оксану Карпінську.
У нас вже, в нас вже положення е, розроблене, ми вже такі пункти надавали дозвіл на відкриття. І зараз також директор е, Центру первинної медико-санітарної допомоги звернувся до нас із клопотанням для того, щоб створити такий медичний пункт тимчасового базування в селі Пастуші Чортківського району. Є вже, ми надали дозвіл е, на Вигнанці і переходи.
То це як воно діє практично?
Е, Практично там має е, по годинах, вони мають скласти графік, і по годинах в тому п- приміщенні, яке буде для них виділено, має приймати сімейний лікар.
То не кожен день.
Не кожного дня, там буде графік розроблений.
Буде лікар, е,
Це суто для таких категорій населення, які, ну, важкодоступно їм
фельдшер працювати, та певні години, певні.
потрапити до
І що ви вже відкрили і воно дієве?
Ні, ні, ми ще не, ми тільки
Ні, ні, ні,
Ні, ви кажете, Вигнанка відкрили.
Але Пастуші
надали дозвіл.
Дали, дали дозвіл.
Надали дозвіл.
Надали
А це що, дві тисячі двадцять п'ята, так?
А вже ще не працює?
Так.
Це окрім лікаря там не буде
Ні, ще ні.
Нічого, ні.
нічого, тільки,
Нічого абсолютно, абсолютно нічого.
Там, та, там нічого не було.
тільки можливість огляду
Так,
Угу.
первинного і надання консультацій.
так, так, так.
Ну, сімейний лікар буде як терапевт
Нічого не було.
Так.
працювати, тобто десь може зміряти тиск, е, визначити, може десь по, по застудних е, захворюваннях якісь там лікування.
І більше ніяких маніпуляцій.
Тобто такі, так.
Все, є ще питання до доповідача? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії. Е, наступний проект дев'ятий про внесення змін до статуту К Н П Центр пев- е, первинної медико-санітарної допомоги Чортківської міської ради. Е, для надання інформації е, Оксана Карпінська.
Так, з метою приведення у відповідність до чинного законодавства України надання платних послуг, е, директор, знову ж таки, К Н П е, Ц- е, Центру медико-санітарної первинної допомоги е, Тетяна Осинська звернулася до нас із проханням, щоб внести е, зміни до статуту, і ми пропонуємо внести зміни в пункт п'ять, шість, сім, там статутний капітал, управління підприємством. Е, Тобто е, цим е, вони самостійно можуть розробляти і встановлювати тарифи на платні послуги відповідно до чинного законодавства, а також затверджувати ці тар- тарифні послуги відповідно до чинного законодавства України.
Тобто це як? Придумали собі ціну і затвердили самі?
Ну, там ще буде по- після, після цього, як ми їм, їм надамо дозвіл, ще буде рішення вик- виконкому, ми будемо, будемо встановлювати їм
Так.
Згідно,
ціну.
Погоджувати їхній встановлений розрахунок, так?
Так, так. Є межа.
То від виконкому
згідно чинного законодавства.
Так, так.
затверджує.
Не будь-що як захотіли, а згідно чинного
Згідно.
Так.
законодавства.
Там, напевно, є постанова.
Ні, ну та згідно чинного законодавства можна дати верхню межу, можна дати нижню межу, а можна дати посередині.
Ну, правильно.
Тому е, ну, мене, наприклад, цікавить, чи це вирішує одноосібно керівник первинки, чи це вирішує якийсь а, орган.
Ні, ми ще рішення виконкому будемо встановлювати їм рентабельність цих послуг.
Будемо затверджувати.
І там має бути не більше як п'ятдесят відсотків. Це є рішення виконкому.
А ми, ну ми затверджуємо на виконкомі їхні, їхні тарифи.
Так, так, так. Так ми робили з лікарнею. Так.
Це там в статуті прописано, що подається на затвердження виконавчому комітету.
Це згідно чинного законодавства України.
Там є постанова Кабміну чи.
Закон України про охорону здоров'я.
Є.
Якщо буде на виконкомі, то як член виконкому будемо голосувати.
Та я не член виконкому, я так чисто так допитуюся.
Ви член, а, ну то ви правильно, ви питаєтеся, правильно.
Ага.
Є ще запитання?
Ви є депутат, ви є депутат, ви
Нема.
Так, тут на сесії не буде, це буде виконком.
З виконкому не дійде до нас.
Це, це я зараз.
Ви зараз затвердите, ми вже нічого знати не будемо.
Ні, ми так з лікарнею робили. Ми встановлено їм не більше п'ятдесят відсотків по лікарні, по платних послугах. Це рішення виконкому.
Не більше п'ятдесят, а можна менше.
Звичайно.
Ну, то можна і десять
Там може,
Можна один,
поставити
можна і
можна два.
рентабельність.
<laughs>
один.
можна і більше.
Можна.
Чи, чи,
Один так, рентабельність.
Можна.
чи рентабельність
Та, а там пише до п'ятдесяти, та? Ну та, та п'ятдесят чуть рентабельність, то що ви?
До п'ятдесяти, до п'ятдесяти.
Це, це забагато. Це десь порядка скільки там можна. Ну, виходить з ціни.
Ну, ситуація зараз, знаєте, яка і в лікарні, і скільки не по пакетам, скільки вони доплачували.
З десять, десять до двадцяти, ну, невисокі, невисокі.
десять мільйонів до кінця року.
Відсотків небагато, не має.
Кожен рахує свої гроші.
Та правильно, такі часи наступили.
Є ще питання до доповідача?
Немає.
Немає. Якщо немає запитань, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався.
Дякую.
Рішення, проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії. І десяте про затвердження плану роботи Чортківської міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Для надання інформації запрошується секретар міської ради Ярослав Дзиндзя.
Оксана Михайлівна, ви йдете, а рішення повізовані чи ні?
Е, юрист на лікарняному.
Ні, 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 ні.
Головою, головою комісії.
А.
Потім я знову буду бігати. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення плану роботи на, на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, в плані роботи я включив як звіти керівників управлінь, начальник, начальників управлінь, так е, інформацію, керів-, звіти е, керівників комунальних підприємств, звіти старост, е, наших старостинських округів, а також інформацію про виконання програм в різних, в різних напрямках.
Там відкрито.
Якщо якісь ще будуть пропозиції від вашої комісії, будь ласка, я готовий включити, внести зміни і далі.
Є пропозиції?
Якщо які пропозиції до плану, якщо є пропозиції від вашої комісії, щось вас цікавить заслухати, то нема, хоч, хоч не можна, нема проблем, можна в будь-який час.
Нема пропозицій? То поки що нема.
Треба подумати.
Якщо будете думати, то...
Та на цей рік, на цей рік вже хватає, там.
Та це не на цей, це на перше, це на перше
На перше півріччя
На
На півріччя
двадцять п'ятого року, так.
півріччя двадцять п'ятого року.
Все, нема питань, нема пропозицій?
Немає питань більше?
Нема.
Ні, то прошу проголосувати.
Прошу підтримати.
Хто за, хто проти, утримався.
Дякую.
Проект рішення прийнято та рекомендовано винести на розгляд сесії.
Алло, вже приїхала, вже в'їхав в Чортків. Той далеко.
Отже, питання, які виносились на засідання комісії, розглянуті.
То вийдіть, ага, на дорогу. Ага.
Дякую.
Дякую вам.